Хто такий лікар-хірург-гастроентеролог?
Лікар-хірург-гастроентеролог – це лікар, який займається пацієнтами, в яких є захворювання органів системи травлення.
З якими скаргами до вас звертаються?
До мене звертаються люди з наступними скаргами. Біль в животі, неприємний запах в роті, гіркота в роті, відрижка, печія, здуття живота, нудота, рвота, закрепи, запори, поноси, чорний стул, тобто чорний кал, кровотеча з прямої кишки.
Хто такий лікар-ендоскопіст і що він лікує?
Лікар-ендоскопіст – це лікар, який використовує для огляду і лікування ендоскоп. Що таке ендоскоп? Ендо – це всередина. Скоп, скопія – це дивитися, дивитися всередину. Отой лікар, який використовує цей ендоскоп, це є лікар-ендоскопист. На прикладі хірурга-гастроентеролога, то це або хірург-ендоскопіста шлунково-кишкового тракту, то це гастроскоп, езофагогастродуоденоскоп, колоноскоп, це лапароскоп. От. Відповідно, езофагогастродуоденоскопія – це коли ми дивимося стравоход, шлунок, 12-палу кишку, а також можемо дивитися там дуоденальний сосочок, де відкривається протока жовчна. Колоноскопія – це коли ми дивимося толстий кишечник. Так. А лапароскопія – коли ми дивимося черевну порожнину.
При яких захворюваннях потрібна хірургічна гастроентерологія?
Хірургічна гастроентерологія потрібна при хірургічних захворюваннях органів систем органу травлення. Захворювань стравоходу, шлунку, 12-палої кишки, тонкого кишківника, толстого кишечника, жовчовиводящих шляхів, підшлункової залози. При от цих захворюваннях, таких як там ускладнення гастриту, дуоденіту, езофагіту, коліту або виразки, поліпи, дивертикули, кровотеча. От ці всі захворювання, які займається хірург-гастроентеролог.
Як проводяться гастроентерологічні операції?
Гастроентерологічні операції проводяться наступним чином. Вони можуть проводитись під місцевою анестезією, під регіональною анестезією або під загальним наркозом. Які саме це операції? Операції грижосічення, тобто при килах або грижах, так, органів черевної стінки, холецистити, апендицити, тобто це виразки шлунку, резекції шлунку, це непрохідність кишечника, це непрохідність жовчовиводящих шляхів. Бо ці операції можна робити наступним чином. Можна робити відкритим доступом, а можна робити ендоскопічно, тобто за допомогою ендоскопа, лапароскопа.
Які особливості реабілітації після гастроентерологічних операцій?
Потрібно сказати, що, звичайно, про що йдеться, коли ми говоримо про реабілітацію і про систему травлення. Система травлення – це про їжу і травлення її. Тому це має відносини до їжі, тобто ми даємо відповідну піраміду харчування, ми даємо відповідні режими харчування. Ми, звичайно, звертаємо увагу на те, щоб післяопераційний період не підвищився внутрішньочеревний тиск. А саме при яких станах він може підвищитися, що саме ми рекомендуємо? Звичайно, це достатня кількість вживання достатньої кількості клітковини, достатньої кількості води, достатньої кількості, ну, тобто, щоб людина мала, тобто вела рухливий спосіб життя, щоб вона рухалась, щоб не було закрепів, тобто запорів, так, от, щоб не було кашель так само. Ну і, звичайно, що на це все впливає ще і вагітність. Але це нормально, фізіологічний стан. Оці всі стани. Тобто ми попереджуємо це. Що ми саме робимо, щоб, звичайно, підкріпити оцей результат? Звичайно, носіння бандажа, щоб на всякий випадок, коли трапляються ці стани, які підвищують внутрішньочеревний тиск, то щоб ми в дійсності мали можливість запобігти йому. Хочу сказати, що також в нашій клініці, от це може особистість така, ми робимо це перед операцією. Тобто ми навчаємо людину, проще кажучи, як вона має жити після операції. На це уходить 10-12 днів до операції. А після операції вона не має той клопіт.
Ендоскопічні методи лікують чи допомагають ставити діагноз?
Ендоскопічні методи і лікують, і допомагають ставити діагноз, і лікують. А ендоскопічні методи допомагають нам поставити точний діагноз, тому що ми робимо біопсії за допомогою ендоскопів. І в дійсності це Більш точний діагноз, коли ми робимо гістологічне дослідження. А також ми можемо робити і оперативне втручання, видалення полипів, ми можемо робити зупинку кровотечі, ми можемо видаляти каміння ендоскопічно. Ось. І, звичайно, що велику частину, а зараз ми намагаємось йти шляхом малоінвазивної хірургії, тобто, щоб не робити великих доступів, тому що людина страждає більше всього від цих доступів, то лапароскопічна хірургія. Звичайно, ми і також думаємо про роботизовану хірургію.
Які є методи ендоскопічних обстежень і лікування?
В гастроентерології це фіброезофагогастродуоденоскопія або відеоезофагогастродуоденоскопія, колоноскопія. Це коли ми дивимося стравохід, шлунок, шлунок, 12-палу кишку. Звичайно, ми можемо за допомогою цих ендоскопів видаляти частину камінів, які є в протоці жовчному. Колоноскопія – це коли ми робимо дослідження толстого кишечника. А лапароскопія – це коли ми робимо операції за допомогою лапароскопа в черевної порожнині. В урології це цистоскопія, коли ми дивимося сечовий міхур. Це коли ми дивимося сечоводи, це уретероскопія, коли реноскопія, коли ми дивимося нирки всередині. Так, от. А в гінекології це все ми використовуємо в нашій клініці, це гістероскопії або також лапароскопії. В торакальній грудній хірургії це торакоскопія, якщо це краніальна, це краніоскопія і так далі, артроскопії, коли ми в суглобах це робимо. Оце все є ендоскопія.
Чи боляче проводиться обстеження?
В принципі, я завжди кажу пацієнтам, це не боляче, це неприємно, але не боляче. Завжди, коли я роблю езофагогастродуоденоскопію, то я завжди кажу наступне. Вам потрібно запам'ятати три речі. Перше – це дихати глибоко і повільно. Глибоко і повільно. Чим глибше і повільніше дихати, тим легше переноситься процедура. Друге – зробити ковточок, коли я скажу ковтнути. І останнє. Процедура неприємна, але не боляча. І довжиною 60, 80, 100 секунд. Тобто недовго. Але, звичайно, що щодо болю і щодо страху людини ми можемо дати наркоз. І якщо людина в дійсності дуже боїться, ми даємо наркоз і робимо це під наркозом, і це недовго.
Чи можливо самостійно зупинити кровотечу?
Інколи дуже важко не самостійно зупинити кровотечу. Тому я мушу сказати, що якщо виникає кровотеча, будь ласка, не намагайтесь самостійно її зупиняти. Що вам потрібно робити в даному випадку? Лягти і робити менш, не робити рухів, тобто як можна менше рухатись. Якщо вам потрібно все ж таки в туалет сходити, то не тужитись. Лягти і викликати швидку допомогу, швидку допомогу. Бо це негайно, потребує негайного втручання. І краще всього зробити таким чином. Не намагайтесь самі це зробити. Але все те, що ви можете зробити, ви можете лягти, не рухатись, не тужитись і не робити будь-яких навантажень.
В яких випадках призначають колоноскопію, а в яких фіброгастроскопію?
Ну тут дуже просто. В випадках, які відносяться, мають відношення до захворювань стравоходу, шлунку, 12-палої кишки, жовчовиводящих шляхів, то це йдеться про езофагогастродуоденоскопію. Коли йдеться про захворювання толстого кишечника, то тоді робиться колоноскопія. Колоно – це толстий кишечник. Езофаго, гастро, езофаго – це стравоход, гастро – це шлунок, дуодено – це 12-пала кишка.
Як побороти страх гастроскопії?
Якщо людина дуже сильно боїться і майже неадекватно сприймає те, що лікар <laughs> каже, може дати наркоз. Тобто це загальна анестезія, а скоріше, це не анестезія, а седація. Коли ми трошки заспокоїмо людину, і тобто оця седація, вона тоді заспокоїться. І, в принципі, після того вона, в принципі, в доброму настрої вже, тому що у неї стрес прокидається в доброму настрої, тому що цей стрес вже пройшов.
Які сучасні методи обстеження є найточнішими?
Дивіться, от якщо йдеться щодо ендоскопії, то, ну, звичайно, що ми, щоб більш точніше, ми можемо побачити клінічно, ми можемо побачити ендоскопічно, тобто очима своїми побачити. Але, звичайно, щоб упевнитись, ми маємо взяти біопсію і зробити. От патогістологічні дослідження, гістологічні дослідження, які ми беремо шматочок під час ендоскопічних досліджень, вони найбільш точно показують. От ми, звичайно, що десь От це остаточно, от якщо ми побачили, є пухлини. Це більш всього стосується пухлин. Є пухлина, нема пухлини, яка вона пухлина, чи є передраковий стан, то от це більш точніша оця от діагностика. Ну, звичайно, що зараз всі методи досліджень, вони удосконалюються. І ендоскопічні методи, і комп'ютерна томографія. Зараз є ПЕТ-КТ, тобто позитронно-емісійна комп'ютерна томографія, які, ну, набагато краще, набагато точніше показують діагноз і допомагають лікувати.
Яка локалізація новоутворень частіше трапляється?
Частіше новоутворення трапляються там, де їжа стоїть більш, ніж вона має стояти. А це, скоріше всього, трапляється на укріпленнях, так от, і в деяких частинах шлунково-кишкового тракту: шлунок, сліпа кишка, укріплення толстого кишківника. Ось ці локалізації, де частіше всього виникають новоутворення.
Які ускладнення можуть бути після оперативного втручання?
Звичайно, можуть бути ускладнення. Вони дуже рідко трапляються, я от навіть не пам'ятаю, коли це було, але, звичайно, може бути ускладнення. Наприклад, може бути кровотеча, може бути перфорація, тобто коли ендоскопом ми перфорували або пробили стіночку органа. А, звичайно, таке може траплятися, але дуже рідко. Я не пам'ятаю, в мене протягом от скількох 30 років, ну, не було такого.
Як вберегти свої органи травлення від різних патологій?
Ми ніколи не компенсуємо іздержки способу життя медикаментозно або оперативно. Це перше от речення хочу, щоб люди запам'ятали. Друге. Немає жодної страни, жодної народності, жодної кухні світу, в якій харчування відповідає нормальній фізіології. І от якщо ми допомагаємо людині зрозуміти, яким чином оцей уклад життя зробити відповідним до нормальної фізіології, от це найкращий спосіб уникнути цих захворювань.
Чи впливає харчування на достовірність результату після ендоскопії?
Так, впливає. Тому що коли ми вживаємо їжу, звичайно, наша система травлення дає відповідь. Вона відповідає на це. Це стимулює виробництво шлункового соку, інших соків, тобто жовчі, соку підшлункової залози. І це, звичайно, змінює картину.
І тому краще всього, і, звичайно, це умова обов'язкова, не вживати їжу, щоб в дійсності зрозуміти, яка реальна картина. А звичайно, це може впливати і впливає. Тому ми навіть і не робимо, коли ми вважаємо людину не готовою до методів цих досліджень, і запрошуємо ще раз.
Чи є протипоказання до проведення ендоскопічних обстежень?
Є абсолютне протипоказання. І це абсолютне протипоказання – це агональний стан, тобто коли людина вмирає, це стан інфаркт міокарда, це гостре порушення мозгового кровообігу або інсульти. От. І є деякі неабсолютні протипоказання. Ну, наприклад, там, коли є механічні пошкодження там, глотки або механічне пошкодження стравоходу, і ми, звичайно, це відомо, знаємо, або деякі відносні, там, коли йдеться про пухлини, які перетискають і впливають на стравоход або на органи травлення, дуже сильні сколіози інколи, які в дійсності впливають на те, що змінюється розположення цих органів. Але це відносні протипоказання, тобто, але ж вони існують.
Скільки часу тривають операції на органах травлення?
Це залежить від патології, яка є в органах травлення. Бо є операції, які робляться за 20-30 хвилин. Ну, наприклад, я гостру апендектомію, от мене, ну, рекордно 17 хвилин від початку до кінця. Інколи я її роблю 1,5 години. Тут важко сказати. Це залежить від того стану людини, коли вона звернулась, які ускладнення вже існують. Тому <laughs> завжди мені кажуть, скільки буде тривати операція. Я кажу, я після операції точно вам скажу. І друге, ми не дуже поспішаємо. Раніше, коли тільки хірургічна ера починалась, коли не було анестезії відповідної, то, звичайно, намагалися люди робити операції швидко. І великий Пірогов Микола Іванович, він удаляв камні з сечового міхуру за хвилину 56 секунд, від розрізу до останнього шву. А зараз немає потреби в тому. І тому зараз потрібно робити надійно операцію, не поспішаючи, але, звичайно, і не затягуючи.